На тебе надіялися наші батьки, надіялися, і ти визволив їх. До тебе взивали вони і спасенні були. На тебе надіялися і не посоромилися. Так говорить Псалом двадцять два до нас сьогодні. Тому ми сьогодні, як церква, як люди Божі, ми надіємося на Бога. Ми надіємося на Бога, і що нас вчить Слово Боже? Надіятися на Бога, а не на тіло. Чому ми не можемо обійтись без надії? Тому що надія – це те, що направлене в майбутнє. На силу можна уявити собі людину, яка б не мріяла, не думала про майбутнє. Римляни говорили «dum spiro spero», тобто поки дихаю, надіюсь. Поки дихаю, надіюсь. Взагалі, я так для себе думав, що світ стає трішечки краще, коли в ньому є надія. Дуже багато в світі різного. Багато зла, багато темряви, багато несправедливості. І коли в людині є надія, коли людина може надіятися, то для неї світ стає краще. Внутрішній світ її стає краще, коли в неї є надія. Навіть коли реальний світ лютує, нашу внутрішню тривогу можна заспокоїти надією на Бога. Якщо надія згасне і почнеться нерозуміння, то який же факел у світі може світити земні блукання? Текст Писання, який я хотів зачитати далі, це Йова, восьмий розділ. І до нього прийшли його друзі після того горя, яке сталося з ним. І Білдад, друг Йова, говорить. Він говорить про надію. Він так до нього говорить. Чи піднімається папірус без вологи? Чи росте очерет без води? Ще він у свіжості своїй і не зрізаний, а засихає раніше за всяку траву. Такі дороги всіх тих, хто забуває Бога, і надія безбожного загине. Його надія, як нитка, і певність його, як павутиння, обіпреться на дім свій і не встоїть, схопиться за нього і не втримається. Ми бачимо, як Білдад говорить Йову про людей, які забувають Бога, що їх надія, вона загине. І дуже важко люди переживають моменти, коли вони покладають свою надію на щось земне, на щось нестабільне, щось не формоване, щось не вґрунтоване. Коли цього не стає, сенс життя їхнього зникає. Сенс життя їхнього зникає, коли те, на що вони покладали свою надію, не стає. Тому наша задача християн покладати свою надію на щось фундаментальне, на нашого Бога, який є від віку і до віку царем, який є незмінним, який є Богом над усім. Якщо тобі дають надію, то відразу слід домовитися про умови. Така цікавий вислів я для себе виписав. Це трішечки абстрактно сказано. Е, якщо тобі дають надію, то відразу слід домовитися про умови, при яких неякісну надію, неякісну надію можна буде повернути і обміняти на більш надійну надію. Наше життя так не працює. Іноді не можна щось повернути. Є, знаєте, магазини, і там є, працюють такі умови, якийсь певний термін часу, ти купуєш якийсь предмет, і можна його повернути назад, обміняти. Телефон, там ще щось, якийсь одяг. Ось, якийсь є певний термін часу, там три дні, тиждень. Ось, якщо він прийшов, вже не можна його повернути. Вже ти його обрав, він тобі підходить, і все, не можна повертати. І от наше земне життя тут на землі – це час, коли ми обираємо, на що надіятися. І от, як римляни говорили, поки дихаю, сподіваюся, коли ми перестанемо дихати, настане інша реальність. І вже ми не зможемо повернути. Ми не зможемо сказати, а ні, давайте повернемо назад, почекайте, мені треба на землю назад, я свою надію покладу на Бога, бо я все життя надіявся на себе, на кошти, на вплив і на будь-що, крім Бога. Цього не можна повернути. Не повернути. Поки дихаю, сподіваюсь. Коли ми дихаємо, коли в нас є дихання життя, коли ми ще тут на землі, у нас є шанс покласти свою надію на живого Бога. Такі дороги всіх тих, хто забуває Бога. І надія безбожного загине, його надія як нитка. Тому, дорога душа, хто ще не знає сьогодні Бога, хто ще не поклав надію на Бога, для тебе сьогодні є шанс. Сьогодні день спасіння. В Господі є вічна твердиня. І той, хто надіється на Господа, не буде засоромлений, говорить Писання. Один вислів говорить, надія дає крила. Любов піднімає в небо, а віра вказує шлях. Нам потрібна надія, яка є е, фундаментальною, яка покладається на Бога. І нам потрібен напрям, яке дає нам Слово Боже. Наша віра християнська. Надія, яка має міцну основу. Я хочу поділитися однією історією однієї дівчинки. Можливо, ця історія не є щасливим кінцем, але я хотів би побачити з вами, порозмислити, як ця дівчинка, вона чіплялася за надію, навіть в скрутних обставинах, і не занепадала духом. Анна Франк народилася дванадцятого червня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року у Франкфурті, Німеччині, в єврейській родині. Батько Анни Отто Франк був офіцером у відставці, мати Едіт Франк – домогосподаркою. Перші п'ять своїх років життя вона жила в Франкфурті зі своєю сім'єю.
Жили вони в страху через політичну ворожнечий настрій з боку нацистів. Все було добре до тієї пори, коли нацисти захопили владу. З того моменту всім євреям і сім'ї Франк загрожувала небезпека. Бо нацисти вважали себе вищою расою, а євреїв нижчою расою, і хотіли їх знищити. Людей просто забирали з домівок всіх, вагітних, дітей, стариків, садовили в потяг, квиток на який був в один кінець. І відправлялися вони в концтабори Аушвіц, з яких ніхто не повертався. Їхня сім'я вирішила втікати в Нідерланди, з Німеччини в Голландію. Але хто тоді знав, що саме це, ця країна буде однією країною, з якій найбільше загинуло євреїв. Наступні п'ять років в Голландії Анна жила в Голландії, все було добре. Анні виповнилося десять років, ці роки були безпечні, допоки нацисти не захопили Голландію. Коли євреї почали переслідувати в Голландії, їм довелося декілька років переховуватися потаємно в горищному приміщенні за кабінетом їхньої колишньої сімейної контори. В цей період Анна починає вести свій щоденник. І саме Анна, Анна Франк, вона відома своїми записами, своїм, своїм щоденником. Щоденник Анни Франк. Їм вдалося вижити ці, в ці часи за допомогою їхніх друзів, голландців, за допомогою друзів батька Отто, які їм потаємно допомагали три роки. В якийсь момент Анна, розуміючи значимість своїх записів, їй було тринадцять років. Вона редагує свій щоденник, виправляє всі помилки, але зберігає всі записи. Вона внутрішньо знала, що переміни прийдуть, і хоче подарувати свої записи світу, незалежно від того, якими переміни будуть, добрими чи поганими. Ішов тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік, і залишилося лише один рік до закінчення цього жаху, коли закінчиться ця війна, коли Німеччина буде переможеною. Їхнє місце викрили, там, де вони переховувалися. Всіх їх заарештували і відправили в концтабори. Їх розділили, батьків з дітьми. Дітей відправили на виснажливі роботи. Анну і її сестру Марго. Дівчата трималися до останнього в нестерпних умовах. Вода, е, е, мало води, жахливі каша, хліб, нестерпний холод, холод вночі. В березні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року вони померли від тифу. Ці дві сестри. За декілька неділь до звільнення концтабору британськими військами п'ятнадцятого квітня. З усіх них вдалося вижити лише батьку Анни Отто.
Коли Отто повернувся в Голландію, він знайшов щоденник Анни. Це все, що він мав. Ні сім'ї, ні бізнесу, який він мав в Голландії. Лише щоденник Анни. І коли він прочитав його, він дуже сильно здивувався. Він показав цей щоденник своїм друзям. Друзі також, прочитавши ці тексти, вони були глибоко зворушені. Вони порадили Отто цей щоденник е, видати в тираж, щоб більшість, багато людей почули, почули ці думки, прочитали ці тексти, щоб вони побачили, що відбувалося, щоб це закарбувалося в історії людства. І він послухався їх і віддав цей, ці щоденники в тираж. І цей щоденник, який е, був в обсязі сімсот дев'ятнадцять сторінок, він видався, майже переклався на сто мов світу. І на цій щоденник Анни Франк, тринадцятилітньої дівчинки, писала книги, знімала фільми. Вона стала голосом всіх тих, хто пережив геноцид. Я хотів зачитати ці цитати з його, з її щоденника, декілька цитат. Вона пише: «Мені, можливо, тепер соромно говорити про свою надію, коли мільйони людей вже втратили її. Однак я все ще вірю, навіть в цей складний час». Вона каже, я все ще вірю, навіть в цей складний час. Вона так говорить. Далі вона говорить, навіть у найтемнішу ніч завжди є зірки, які світять. Так само і в нашому житті завжди є місце для надії. Коли ти втрачаєш надію, здається, немає сенсу жити. Але ми повинні знаходити світло в найтемніших місцях. Дуже багато людей в цьому світі, вони втрачають надію. Вони втрачають сенси, втрачають сенс жити. Але є сенс жити, є надія. Їм здається, здавалося би, немає світла, є темрява, вони не бачать в своїх етапах життя цього. Але Ісус є тим світлом, яке потрібне нам. Ісус є тим світлом, яке потрібне людству. Наш Господь. Вона говорить, важко жити в ці часи. Ідеали, мрії і заповітні надії піднімаються всередині кожного, лише для того, аби бути придушеними похмурою дійсністю. Це дивно, що я не відмовилася від своїх ідеалів. Вони здаються наскільки абсурдними та непрактичними. Тим не менш, я чіпляюся за них, бо я все ще вірю, незважаючи на все, що люди насправді е, добрі у душі. Я не маю, е, е, я не думаю про всі страждання, я думаю про красу, яка все ще залишається.
Коли я перечитував цю історію Анни Франк, цитати, які вона залишила для людства, я надіявся побачити щасливий кінець. Я хотів побачити, як вони будуть врятовані, їхня сім'я буде врятована, вони будуть жити разом з батьками, і все буде добре, але не всі історії закінчуються щасливим кінцем. Не всі історії закінчуються так. А хто сказав, що це кінець? Хто сказав, що земне життя – це кінець? Ні, друзі, життєве життя – це не кінець. Тобто життя на землі – це ще не кінець. Буде вічність після цього. Це не кінець. Ми б думаємо, от історія і все, кінець. Зупинилося, пропала людська душа, нема людини, але ні. Душа, вона вічна, і вона йде до Бога. Це ще не кінець. Дуже прикро, що в світі так багато страждань, зла, несправедливості. Але це ще не кінець. Нам, людям, притаманно уявляти підсвідомо, що ми живемо лише життя тут на землі. Помираючи, нас нема. Ні. Коринтянам написано в п'ятнадцятому розділі, якщо тільки в цьому житті ми надіємося на Христа, то ми найнещасніші з усіх людей. Але ж Христос воскрес з мертвих, говорить Павло, первенець серед померлих. Слава Богові! Христос воскрес, і ми надіємося на Нього не лише в цьому житті. Може, життя наше закінчиться, можливо, буде кінець нещасливий, я бажаю вам щасливого кінця, але ми надіємося на Христа не тільки в цьому житті. Він воскрес, і ми воскреснемо. Він дарує нам життя після смерті. Про що ти говориш, Павле? Тільки в цьому житті надія – це добре, але краще, коли ми покладаємо її на міцну основу, як будинок на фундамент при будівництві. Ми маємо надію. Надія християн не без підґрунтя. В неї міцна і непохитна основа, основа, що укріплюється в живому зв'язку з Ісусом Христом. Вона світло в темряві, наповнює серце радістю у скрутні часи, надає сили в моменти слабкості. Ось що робить надія, християнська надія для нас. Христ... Надія на Бога, надія на Сина Божого. Наша надія – це обіцянка вічного життя, яка розкривається в словах Спасителя в Євангелії від Івана шістнадцять дев'ятнадцять. Ісус, знаючи, що хочуть спитати Його, сказав їм, чи не про те ви питаєте один в одного, що я сказав, незабаром ви побачите мене, і незабаром ви знову побачите мене. Істинно, істинно кажу вам, ви будете плакати і ридати, а світ буде радіти. Але він говорить далі. Ви будете сумувати, але смуток ваш перетвориться на радість, бо Він воскрес. Він воскрес, і ми надіємося на Ісуса не тільки в цьому житті.
Він воскрес, і я воскресну. І це наш гарант. Ісус наш гарант вічності. Він гарант нашої вічної радості. Він гарант нашої надії. Ісус гарант нашої надії. Він забезпечує. Він забезпечує, скажіть, слава Богу. Він забезпечує нашу надію. Я не надіюсь попусту, я не надіюсь на марноту, я надіюсь на живого Бога. І Він мій гарант. Він гарантує, що моя надія не пуста. Він гарантує, що моя надія не буде захитана. Що моя надія, вона не впусту. Віра в Ісуса робить наші серця витривалішими під час невзгод, що тиснуть нас і підсилює в нас впевненість, що навіть у винятково складних умовах ми не залишимось без Нього. Наша надія – це якір для душі в неспокійному морі життя, освітлення в темряві, що дає напрямок нашим крокам. І останній приклад, який я хотів залишити для нас сьогодні, це історія про лікаря Альберта Брюса Стейбін. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році лікар вирішив не патентувати свою вакцину, щоб всі компанії могли б її безкоштовно виробляти і пропонувати всім дітям світу, бо хвороба поліомієліт забрав зі світу цілі покоління. Його вакцина, введена в цукрову, в цукровий кубик, змінила історію людства. <clears throat> Він заявив, цитую, «Багато хто наполягав на тому, щоб я запатентував вакцину, але я не хотів». Він каже, це мій дарунок для всіх дітей світу. Він був євреєм, і дві його онуки були вбиті під час Другої світової війни. На запитання, чи має він бажання помститися, він відповів, що вони вбили двох моїх чудових онучок, але я врятував дітей по всій Європі. Чуєте ці слова? Каже, я врятував всіх дітей по Європі. Він продовжував жити на невелику зарплату як професор університету. Він подарував надію для багатьох дітей. І я дякую Богові, що ми маємо живу надію, надію на нашого Бога, який нас спасає від найбільшої вірусу пандемії, яка руйнує душі людські від гріха. Ісус Христос подарував нам надію і подарував нам цю вакцину завдяки нашій вірі в Нього і Його крові. За що скажемо слава Богу і помолимося про це.